Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять,
Дзвони, дзвони, дзвонять по усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають і дитятко всі вітають пастушки малі, до яскині поспішають і дитятко всі вітають пастушки малі.
Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять,
Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданую новину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла.
Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять,
Дзвони, дзвони, встаньте, встаньте, Вифлеєм спішіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою віру Богу принесіть.
Народився Ісусик у стайні на сіні, щоб людство спасти, цей Месія прийшов, щоб в кожній хатині, у кожній родині, в серцях українських він місце знайшов.
Діва сина породила, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію.
Дай нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родиннім небесного славімо Царя.
Три славні зорі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, злато смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило.
Його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям сповіщають, що Христос Бог народився, людське тіло воплотився. Слава рожденому й матінці Його, що Христос Бог народився, людське тіло воплотився. Слава рожденому й матінці Його.
Наступна наша коляда прозвучить для тих, хто буде святкувати з рідними і хто далеко від них, хто безстрашно стоїть на фронті та захищає нашу державу, молодих і старших, дітей і батьків. А ми щиро дякуємо за їхній патріотизм, мужність, оборону нашої батьківщини від російських загарбників. Завдяки їм Україна крок за кроком наближається, вони наші янголи-охоронці, оберігають наше сьогодення та дарують віру у майбутнє. Хай слова нашої колядки пролунають до серця кожного з них.
Ой, там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоденькі разом повставайте, про Різдво Христове разом заспівайте. Хлопці молоденькі разом повставайте, про Різдво Христове разом заспівайте. Полягли герої крові по коліна, но за те воскресне славна Україна. Воскресла Україна буде панувати, а на тій кромці буде дух зростати. Воскресла Україна буде панувати, а на тій кромці буде дух зростати.
Буде дух зростати хлопцям молоденьким, Щоб ся відплатили ворогам тяженьким.
Бо ті вороги то є проклята, не одна дитина лишилась без тата. Бо ті вороги то є проклята, не одна дитина лишилась без тата. На тім ми кінчаємо колядувати, будем на цім слові вас поздоровляти. Здорові вас діти і батька і неньку, за злих нас не майте, хлопці молоденькі. Здорові вас діти і батька і неньку, за злих нас не майте, хлопці молоденькі.
У морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає вас радо, всміхається всім пресвятеє дитя, дарує нам свято і радість життя. Ми нині душею до ясел горнімся, малому Ісусу низенько вклонімся. Він тягне до нас свої рученята, щоб вас пригорнути і вас обійняти.